Вітаю, друзі, усіх на каналі ProFeeder. Ми продовжуємо розвивати тему осіннього спінінга. Сьогодні вибралися знову на рибалочку, знову на Дністер, але на іншу локацію. Стара Ушиця. Е, досить таке відоме місце. Багато тут хто приїжджає саме половити хижака. Сьогодні ми тут спустили лодку. Рівень води доволі низький, але човна спокійно можна спустити. Отож, сьогодні тут будемо пробувати рибалити. Поспілкувався вже з рибаками, кажуть, що прокльовує доволі непогано щука. Е, прокльовує дрібненький судачок і де-не-де попадають гарні окуні. Загалом можна сьогодні пробувати розбиратися з рибою. Погода просто чудесна. Дощу немає, вітру немає, сонечко. Такий навіть зранку ще туман, штіль, я кажу, рибалка <laughs> начебто в раю. Подивіться, просто казка. Отож, будемо розпочинати. Погнали! Так, по приманочках сьогодні будемо рибалити на різні віброхвостики. Та як може сьогодні бути щука в улові, думаю, оці приманки будуть саме те, що треба. На отакі приманки дуже часто в мене непогано ловилася щука. Це у нас така Савамура, такі віброхвости. Ось також класна приманка, це у нас Relax Turbo, товариш мій заливає. Хороший варіант. Ну, будемо сьогодні пробувати все, розбиратися. Так, це у нас перша коробочка з приманками. Є у мене тут ще такі дещо більші. Не знаю, чи сьогодні дійде до них справа. Я їх брав для того, щоб ловити на ставках, на невеликих глибинах. Але думаю, що на Дністрі також можна пробувати. Тим більше, що це такі реально і на щуку, і на судака класні варіанти. Так, і ще одна коробочка. Теж тут такі свім-імпакти великого розміру. Тут є ще Easy Shiner. До речі, поставив собі зараз Easy Shiner. Поставив я Поводочок струну, того що от сьогодні були вже у нас покльовочки щуки. Ми відплили, декілька разів я закинув, і от одна невеличка клюнула така щучка, і флюрокарбон вона трошки посікла. Тому сьогодні буду рибалити на струну. Ось грузик двадцять два і такий Easy Shiner. З цього будемо розпочинати. Подивіться на тільки, яка краса на Дністрі. Просто кайф. Все, пробуємо. Може бути навіть риба, да? Фрикціончик де?
Не даю я.
Перший судак тудак. Та як то такий непоганий пацан. О. Бач, прибив. Прибив приманочку. Отак. Оце дає, о дає! Щось знає, не розказує. Знову щука. От з тими щуками. Нічого собі! Аж. Давай, відчіпайся, відчіпайся, давай. Угу. Це не залікова. Це не залікова. Грам чотириста, мабуть. Така сама, як попередня, правда? Більша? Ну, якщо ця більша, то ти її теж випускай. Оп, пішла на котлети.
Сучасна рибалка з човна — це не та рибалка, яка була колись. Вже по таких заплавах, по бровках, по якихось таких очевидних місцях, де їх видно навіть незброєним оком, риби немає, їх вже там давно всі злапали. <laughs> Треба плавати і шукати. Сучасна техніка, паноптик це то все допомагає, і в принципі бачу, хлопці, які тренуються, і є в них результат. Коли ти бачиш рибку, яка там в тебе вже пливе, залишається підібрати приманку, на яку вона схоче клюнути. Так, ну ми в такому більш класичному форматі рибу шукаємо, ехолот є. Стараємося знайти якісь аномалії, теж якісь цікаві рельєфи на дні, ну і там зупинятися, обловлювати. От якась покльовочка в мене щойно була. Щось тукнуло і стягнуло чуть-чуть приманочку. Ну, в основному сьогодні в нас активна така невеличка щука. Працюють всі приманки по ній, як клює як на віброхвости, так і на твістерки. От на такі ребристі, як от зараз я рибалю, от, як на мене, то щуці вони найбільше сподобалися. Проте не було залікової риби. Один судачок зранку такий трошки більший, і все. Решта риби все така дрібненька. В основному все щучки. Але, друзі, і то радує. Хоча такий собі результат, коли ти ловиш рибу на бензин. Плаваєш її шукаєш. О, дає, о, дає, в мене ніфіга. Треба, напевно, міняти колір, бо в мене кислотний стоїть. Та. <laughs> Ого.
Ну, але укрупляємося?
Ого. <laughs> Невже, невже і в мене щупак. Ха-ха. Козла щука. Ух. Е, пішла, поплила.
Взяла щучка, клюнула. Нара-нара-на-на-на. Так, залікова чи ні?
Заміряти її цей. п'ять сантиметрів виходить.
Не, та це де залікова? Це не залікова. Це така. Хоп. Чікі-чікі.
На фіолетовий.
Помітив я ще сьогодні такий цікавий факт на Дністрі. Якщо ти пливеш по березі, берег чистий, чистесенький берег, і запханий там такий один патичок, один патичок, то там, значить, щось може бути. Сьогодні я вже таких два патичка знайшов. Як без браконьєрства, без тих сіток на Дністрі. Сітки невеликі, по тих десять метрів чи дванадцять. Але все одно, мені здається, та людина, яка то зробила, могла би набагато більше спіймати риби, якби взяла вудочку в руки і просто пройшлася по березі. В тих сітках е, був один окунь, дві сітки, один окунь і два раки. І то раки вже е, в ту сітку попадали тоді, коли та риба вже там розкладалася і рак її починав під'їдати. Загалом, як на мене, то зараз на сітки можна собі зловити хіба багато проблем. Не ловіть сітками. Краще на снасті, провірені, в провірених місцях і завжди буде результат. Є риба. Риба, риба, сом. Але скоріше всього, що то маленька щука. Малесенька щучка. І так і є. М? Пробив її як судака всік. Ух. Ну що, ситуація, як завжди, на Дністрі з рибами не дуже проста. Зранку була, е, була покльовка судака в тата непоганого такого за кілограм. І в мене невеличка щука. Трошечки у нас так посіріло, помінялася погода. Погода начебто рибна. Е, судак, щука, окунь, знаю, люблять таку пасмурну погоду.
Доволі таки класні умови, немає сильного вітру, не холодно. Золота осінь для рибалки. Ну, а риба відпочиває, стоїть десь там собі на глибині закритим ротом. Ну, нічого, будемо пробувати впиратися. Води багато, риба також є. Будемо плавати, шукати. Ну і, звичайно, що підбирати якісь ті ключики, приманки до тих вибагливих судаків, щупаків, ну і окунів. Ні, до речі, окуня, напевно, впиратися не будемо. В попередньому <laughs> відео я там багато був окуня наловив, тому окунь нам наразі, напевно, не цікавий. Будемо пробувати більше щуку і судачка. Ух ти, біля самої лодки покльовка щуки. Шкода, що невелика. Може, навіть і та сама. Угу. Нащо так клювати? Так. Ще одна невеличка щучка, напевно. Оп-оп-оп-оп-оп. Саме так. Ух. <laughs> Подивіться, скрутила приманку просто в бублик. Але проклюнула. Ну що ж, трошки поплавали і настав час випити чайочку, зігрітися. Того, що то осінь і вітерець такий здіймається чим більше і такий доволі холодний. Покажу вам зараз я приманочки, які сьогодні більш-менш е, працюють. Перше, це в мене по щуці ось такий був е- твістер. Відірвала щука хвоста йому. Непогана приманка, декілька рибок я вже на нього зловив. Потім більшість ми впиралися в віброхвости, та як хотілося спіймати судака. Працювала непогано ось така приманочка. Була покльовка щуки на неї. Е, така сама приманка в іншому кольорі. Ось тато зловив на нього судака. Така розцвітка. І ось на таку приманочку у мене ще клювала щука. Зараз поставлю, напевно, що Ось такого. Така, як в мене стоїть, тільки світліший колір. Попробуємо. Рибка начебто трошечки прокльовує. Ганяють тут за плечима катера, того що е, скоро змагання. Е, чемпіонат України по ловлі хижої риби з берега. Хлопці плавають, шукають так само підхід до риби. Треба знайти підхід і до окуня, до щуки, до судака, до всього, що живе в Дністрі. Того, що рибка йде в залік вся. Ну і е, ключик до неї треба знайти. Як на мене, то рибалка це, друзі, дуже недешева. Ловля риби на бензин, реально на бензин. Того, що ганяють ті катери цілий день, туди-сюди, туди-сюди. Ну, а ми обловлюємо так більш локально, в нас не катер, в нас човник. Проте добру акваторію ми вже також проплили. Зараз все-таки вип'ю чайочку ще з печивом. Хто їсть, всім смачного. Ну і будемо продовжувати нашу рибалку. Більшість вже було покльовочок щуки. Надія, що буде клювати ще судак, поступово відходить. Але будь-які активні рибці будемо раді. Смакуємо чайочком і продовжуємо. Будемо завершувати вже нашу рибалку. Сьогодні багато води ми пройшли, поплавали, пошукали тую рибу. Найактивніша сьогодні була все-таки маленька щучка, так як нам і казали. Ми як тільки приїхали на рибалку, нам сказали, що активна, дрібненька щука. От її вдалося половити. Не було великих трофеїв, один судачок непоганий, було ще декілька невеликих окунів. Загалом, друзі, ось така рибалка склалася. Можливо, ще не час трофеїв. Ми ще свою рибку обов'язково тут спіймаємо, ще повернемося. Потрібно, напевно, щоб трішки похолодало, були вже якісь добрячі такі приморозки. Я дивився свої попередні відео, колись ми ловили тут в грудні, в кінці листопада. От тоді ми ще обов'язково сюди повернемося за хижаками. Тому, друзі, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставимо пальці вверх, підписуємось на канал, підтримуємо україномовний контент. До нових зустрічей на рибалках!